IvanoFrankivsk отримав нового віце-мера. Заступником міського голови з економічних питань став Богдан Білик. Відповідне рішення одноголосно ухвалили депутати на сесії міськради. До приходу на нову посаду Богдан Білик понад 10 років працював начальником управління економічного та інтеграційного розвитку МВК. У мерії вказують на високий професіоналізм чиновника, адже завдяки управлінню, яке він очолював, IvanoFrankivsk напрацював міжнародні зв'язки, отримав чимало відзнак і нагород. Чиновник запевняє, основні пріоритети для нього на посту заступника міського голови – це забезпечення нових робочих місць та посилення співпраці з Європейським Союзом.
Моє і в перспективі головне завдання – це зуміти в цей період кризи утримати рівень виготовлення нашими підприємствами того обсягу продукції і експорту Європи. І я просто одну цифру вам назву, що по підсумках півріччя цього року 78% виготовленої продукції підприємствами міста Івано-Франківська сьогодні йдуть на експорт і більше 50% країни Європейського Союзу.
Нагадаємо, раніше на посаді заступника міського голови з економічних питань був Руслан Панасюк. Нещодавно голова ОДА призначив його керівником апарату обласної адміністрації. Загалом за призначення Білика на посаду віце-мера проголосували 34 депутати міськради.